Ідея створити легендарний фільм належить Джону Х'юзу. За його словами, думка виникла під час пакування речей перед поїздкою. Він жартома подумав, а що, якщо я забуду свого 10-річного сина вдома? З цього що і як вийшло аж 8 сторінок нотаток, які пізніше переросли в повноцінний сценарій для фільму. Х'юз вже бачив Маколея Калкіна в різних кінокартинах і нібито писав роль головного героя, уявляючи саме його. Обміркувавши все, він вирішив, що одразу віддати роль Калкіну буде не зовсім чесно. Тому все-таки разом з режисером Крісом Коламбусом вони провели повноцінний кастинг, переглянувши близько 200 юних акторів. Але, як ви розумієте, Маколей настільки всіх вразив, що роль Кевіна дісталась саме йому. Кримінальні фільми, які використовував Кевін під назвою «Ангели з брудними душами» з першої частини та «Ангели з ще більш брудними душами» з другої, не існували як реальні окремі фільми. Їх спеціально зняли для «Один вдома» в стилі гангстерського нуару. Однак натхненням для цього послугував реальний фільм, який називається «Ангели з брудними обличчями» 1938 року. Під час однієї з репетицій культової сцени Джо Пеші вкусив палець Маколею Калкіну так, що в нього назавжди залишився шрам від укусу. Звичайно, актор одразу вибачився, а Калкін вважає цей шрам справжнім сувеніром від Пеші. Про цей момент також згадав і Деніел Стерн. Джо чудовий, я його обожнюю, він мій дорогий друг, але знаєш, він реально моторошний тип. Він повністю вжився в свою роль. І взагалі ми у першому фільмі справді намагалися бути страшними спочатку, а потім просто зрозуміли, що ми ідіоти. Але фактор страху дійсно був присутній, який і створював драматичну напругу цієї всієї історії. Маколей Калкін був не єдиним Калкіном в Home Alone. Його рідний молодший брат Кірен був обраний на роль Фуллера, двоюрідного брата Кевіна, який постійно пив пепсі і страждав від нічного нетримання сечі. Під час родинної сварки за вечерею в першій частині Фуллера притискають не звичайним, а гумовим стільцем. Відому сцену з павуком База було зіграно дійсно живим тарантулом на ім'я Баррі. І це справжній страх для Стерна, бо він думав, що це буде фейковий реквізит, тому всі емоції страху в цьому кадрі були абсолютно справжніми. А крик, який ми можемо почути, був доданий вже в процесі монтажу. Під час зйомки актору довелося імітувати німий крик, аби не налякати тварину. А ось легендарний крик після одеколону, де Кевін тримає руки на щоках, виявляється частково імпровізованим. Режисер Кріс Коламбус сказав, що спочатку він мав прибрати руки, а потім закричати, але Калкін просто-напросто забув їх прибрати, і таким чином це стало одним із найзнаковіших кадрів у фільмі. Для цього відомого трюку з санчатами команда збудувала спеціальний лижний пандус на сходах. І спочатку вони зробили пробний тест, просто спустивши їх самих без нікого. Вони прилетіли понад 10 метрів, тож їм довелося встановити гальмівну систему, щоб зробити трюк безпечнішим для каскадера. Але з кожним наступним дублем з'їзд ставав все повільнішим.
Тому перед зйомкою наступного дублю координатор трюків приймає суттєве рішення – вимкнути гальма саме перед тим, як режисер крикнув «Екшен». І цей шикарний дубль ми можемо зараз бачити в фільмі. Сцена з фургоном була знята в реверсі, тобто зворотнім напрямком, аби актор був в повній безпеці під час зйомок. Для цього Калкін спочатку кричав, а потім відходив назад, в той час як машину спеціально трохи розгойдували, щоб зробити враження різкого тормозу. Це також можна помітити за напрямком диму і шарфом Кевіна, які рухаються в іншу сторону. Виконавча команда мала обмежений бюджет фільму, тому в них не було багато грошей на спецефекти. Їм вдалося знайти хлопця з Чикаго, який брав $500 за один ефект. Ось цей момент з черговою пасткою від Кевіна був зроблений ним абсолютно самостійно, де він від руки намалював кадр за кадром. Відомий трюк падіння на сходах був створений каскадером Джо Пеші прямо під час зйомок. В сценарії він мав просто підслизнутися і скотитися по сходах, але натомість каскадер вирішив перевершити всі очікування і зробив сальто назад. Ще однією з найстрашніших пасток для актора, який зіграв Марва, була та сама знаменита сцена з праскою. Аби зняти цей кадр реалістично, використовували спеціальну бонус-камеру. Це створило той бажаний ефект від першої особи, який ми можемо зараз побачити. Діло було не в прасці, а в самій камері вагою близько 136 кг, яка дійсно падала на актора зі швидкістю вільного падіння і зупинилась буквально за 30 см від його обличчя. Праска ж була легким реквізитом, а Деніел Стерн згадує цей момент як один із наймоторошніших, тому його страх та переляк виглядають настільки по-справжньому. А щодо жарту з цвяхом на сходах, звісно, він був не справжній, а зроблений зі спеціальної пружинної гуми, яка згиналась об стопу актора. Трюк із вогнеметом, де Гаррі обпалює собі голову, був зроблений за допомогою старої оптичної ілюзії під назвою «Привид Пепера». Скляна панель була розміщена під кутом 45 градусів перед камерою та дверним отвором. Поза кадром у чорній кабінці була встановлена голова манекена, на яку продувався справжній вогонь. Це зображення відбувалося в скляній панелі, накладаючи полум'я на справжню голову Джо Пеші, який був в кадрі. Він мусив стояти на дуже точному місці, щоб відбиття збігалося ідеально, і якщо уважно придивитися, то можна помітити легке зображення штор, які відбивалися від скла, а також слабкий контур манекена, який окреслює голову Пеші. Але погодьтесь, кадр дійсно вражає і виглядає дуже переконливо. Цікава сюжетна деталь, яка часто залишається непоміченою, відбувається під час масової сцени, коли Кевін напав на База за те, що той з'їв його сирну піцу. В цій метушні батько Кевіна викидає мокрі серветки в смітник, разом з якими випадково викидає і білет Кевіна на літак. А якщо уважно подивитися на ноги Марва в цьому кадрі, то можна помітити, що він іде в фейкових резинових ступнях, аби зберігати ступні актора в теплі під час зйомок. А ось у сцені з розбитими скляними Кульками, він дійсно був босий. Прикраси були зроблені художником вручну із цукрового скла, що все ще давало схожий ефект при контакті зі шкірою. Але Стерн написав це як одну із своїх найулюбленіших пасток, зазначивши, що майстри зробили ці прикраси настільки реальними, що йому було дуже весело це робити. І незважаючи на всі заходи безпеки, актор особисто наполягав на тому, щоб зробити цей трюк босоніж, аби дати переконливу реакцію на відчуття під час зйомок. Дублером Калкіна був 30-річний чоловік, який був лише на кілька сантиметрів вищий за 9-річного актора. Якщо уважно придивитися після того, як Гаррі падає через розтяжку, можна мигцем побачити обличчя його каскадера, кадр з яким вирішили залишити у фільмі. В першій частині, окрім фішки з відкриттям кранів, виявляється, у Марва було ще одне цікаве хобі. Він, вочевидь, колекціонував статуетки снігових куль, одну з яких після чергового пограбування він витягнув з карману і поклав на передню панель машини поряд з іншими. Назва другої частини на початку мала бути не «Один вдома два», а знову сам «Alone Again». Але режисер Кріс Коламбус все-таки змінив її на той варіант, який ми зараз знаємо, бо не хотів, щоб люди думали, що це буде ремейком першої частини. Цікавий маркетинговий хід. У другій частині Кевін дзвонив дійсно на справжній номер готелю Плаза. У фільмах майже завжди використовують фальшиві номери, але тут Плаза навмисно дозволила використати їхній справжній номер, що ще більше вплинуло на рекламу готелю, і можна тільки здогадуватись, наскільки їхні бронювання злетіли після виходу фільму. На відміну від першої частини, в другій частині в Нью-Йорку сніг всюди був справжній, і температура була настільки низькою, що деякі камери замерзали під час зйомок і переставали працювати. А ось у першій вони використовували різні варіанти снігу. Зазвичай це був мікс справжнього снігу і сухих картопляних пластівців, які, до речі, потім перетворювалися на картопляне пюре після кількох дублів. Фінальний кадр з Кевіном, який дивиться на падаючий сніг крізь вікно, теж знятий з фейковим снігом. Але сама сцена різдвяного магічного ранку була зі справжнім, бо команда спеціально чекала, коли у Чикаго випаде багато снігу, щоб зробити цей момент ідеальним та особливим.